У мікроавтобус волонтер Олег Ричик завантажує гуманітарну допомогу. Її зібрали полтавці для населених пунктів, які звільнені після російської окупації.
Основні базові продукти харчування – це крупи, макарони, борошно. Ви бачите, сніданки, овсянки. Це те, що потрібно для дорослих. Для малечі основні потреби – це каші, типу малюк, і підгузки, і інше дитяче харчування.
Близько 2 тонн вантажу відвезуть у місто Тростянець, що на Сумщині. Перед цим дізнаються про потреби людей, складають списки та публікують їх у соцмережах, каже Олег Ричик.
З двох точок, яка тут і яка на Подолі, про які я казав, збирається приблизно одна машина на 1,5 дні. Машину типу транспортер, мікроавтобус, і водій потім їде і роздають фактично з борту, вони роздають це тому, хто потребує допомоги.
Допомагає перевозити гуманітарну допомогу 58-річний Юрій Шмитько. Проживає на Сумщині, а волонтером, каже, став від початку повномасштабної війни.
Самі з Писарівки, ми бачили це все. І в нас там пострадало дуже багато. Ми перевозимо, а там уже другі волонтери, які розвозять по селах і по містах, які освободили.
Щоденно мені надається інформація, скільки людей, скільки пакунків сьогодні роздали, а також маю певні фотозвіти і відеозвіти про роботу. Це важливо для людей, які приносять. Вони також задають питання, цікавляться, кому, для скільки.
За словами волонтера, на прохання людей також передають пакунки рідним, зокрема і у міста та села, де тривають обстріли. Тетяна Івах, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.